США продовжують допомагати Україні у боротьбі з рашистами. Нещодавно стало відомо про надання чергової партії зброї, а саме протирадіолокаційних ракет повітряного базування. Головним завданням A G M вісімдесят вісім HARM є наведення на радіочастотне випромінювання систем протиповітряної оборони противника, знищуючи або виводячи їх з ладу. Окрім цього, ракети мають систему самонаведення в носовій частині та лазерний детонатор. Максимальна дальність польоту таких ракет становить близько ста двадцяти кілометрів. Зазначимо, що використання A G M вісімдесят вісім HARM дозволить Повітряним силам України перейти до активних наступальних дій. Фактично, завдяки американському озброєнню можна буде пробити діру у системі протиповітряної оборони окупантів та досягти локальної переваги в повітрі. Крім того, стає можливим проведення точкових операцій по знищенню відомих місць розгортання зенітно-ракетних комплексів ворога.